Шановні учасники Технопроку, вітаю вас на дискусії про інтелектуальну енергетику та опалення. Ми живемо у час, коли енергія стає не лише ресурсом, а й цифровим продуктом, що керується даними. Інтелектуальна енергетика – це мережа, де поєднуються штучний інтелект, автоматизація і аналітика, щоб кожна кіловат-година працювала максимально ефективно. Уявіть систему, яка передбачає споживання, оптимізує баланс між джерелами та миттєво реагує на зміну тарифів чи
погодних умов. Інтелектуальне опалення – це не просто розумні батареї, це комплекс рішень, здатних відчувати присутність людей, враховувати прогноз погоди і підлаштовувати температуру так, щоб ви отримували комфорт з мінімальними витратами. Такі технології дозволяють зменшувати викиди СО2, економити ресурси та створювати нову культуру енергоспоживання. Майбутнє енергетики будується вже сьогодні, і саме ми з вами визначаємо, чи стане воно поєднанням стабільності, екологічності та інновацій.